Що означає слово «фройляйн» та його походження? Поговоримо. Фройляйн у буквальному перекладі означає паночка або молода дівчина. Воно утворене від слова «фрау» із додаванням зменшувального суфікса «ляйн». Таким чином, фройляйн дослівно означає маленька пані або молода жінка. Слово фройляйн історично використовувалося як форма ввічливого звернення до незаміжніх жінок, і у минулому соціальний статус жінки, чи заміжня вона чи ні, мав велике значення. Фрау використовували лише для заміжніх жінок. Фройляйн було прийнято використовувати для молодих незаміжніх жінок. Із плином часу суспільство почало відходити від звички визначати жінок за їхнім сімейним статусом. І у 1970 році в Німеччині слово «фройляйн» офіційно перестали використовувати в документах і офіційних зверненнях. Цьому послугували такі причини, як те, що вважалося звернення до жінок як «фройляйн» застарілим і навіть принизливим, оскільки зменшувальний суфікс «ляйн» міг натякати на те, що жінка недостатньо доросла або недостатньо важлива. А до чоловіків завжди зверталися однаково – Герр, незалежно від їхнього сімейного статусу. Тож замість двох форм для жінок «фрау» і «фройляйн» залишили одну – «фрау». Це зробило звернення до жінок більш рівноправним. У сучасній німецькій мові слово «фройляйн» майже не використовується. Воно може зустрічатися в старих фільмах, книгах чи піснях, також у жартівливому або іронічному контексті. Наприклад, «Na, Fräulein, wohin so eilig?» Ну що, паночко, куди так поспішаєш? Однак у повсякденному житті краще уникати цього слова, адже воно може сприйматися як зневажливе. Сьогодні для звернення до жінок у Німеччині використовується лише фрау, незалежно від того, заміжня вона чи ні. Це сучасно, ввічливо та нейтрально.